Габріель Бонер Шанель. Про кохання. Найкраще, що є в коханні, це займатися ним. Красиві очі тільки у того, хто дивиться на тебе з ніжністю. Я п'ю шампанське тільки з двох приводів. Коли закохана і коли не закохана. Коли ти сповнена печалі, розчарована в коханні, зроби макіяж, найкращу зачіску і в атаку. Красота потрібна нам, щоб нас любили чоловіки, а дурість, щоб ми любили чоловіків. Коханець буває першим, другим, третім. Кохання завжди єдине. Не існує жінки, яка хоч би у вісні не зрадила чоловікові. Якщо жінка зраджує, не треба шукати тут розумних причин. Вся справа не в розумі, а в почуттях. Втративши його, я втратила все. Секс. Головне в житті чоловіка, а для жінки це тільки засіб. Справжнє щастя коштує недорого. Якщо за нього доводиться платити високу ціну, значить, це фальшивка. Коко Шанель. Про парфуми. Куди слід наносити парфуми? Туди, куди ви хочете, щоб вас цілували. Піклуючись про свою вроду, треба починати з серця і душі, інакше ніяка косметика не допоможе. У жінки, яка не користується парфумами, немає майбутнього. Парфуми – це незримий, але незабутній, неперевершений модний аксесуар. Він повідомляє про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Я вважаю, що парфуми – це насолода. Але ними треба вміти користуватися. Нехай це будуть зовсім нелегкі духи. Головне, аби вони були правильно підібрані і пасували тому, хто їх використовує. Дівчина, яка не фарбується, занадто високої думки про себе. Можна звикнути до потворності, але ніколи не можна змиритися з недбалістю. Жінка повинна пахнути парфумами і чистотою, без цього вона неохайна. Я дуже люблю парфуми. Люблю жінок добре доглянутих, надушених. Огидно, коли від них пахне неохайністю. У жінки, яка невдало вибрала парфуми, немає майбутнього. Жінка, яка взагалі не користується парфумами, задовольняється лише своїм власним запахом, просто переоцінює себе. Шанель завжди номер один, навіть якщо це Шанель номер п'ять.